Я зараз маю честь запросити до слова доброго друга нашого університету Володимира Золотаря, який підготував унікальний виступ. Будь ласка, Володимир Миколайович, вам слово.
Добрий день учасникам конференції. Ви мене все чуєте, сподіваюся, все добре. Мій виступ – це коригування проявів сенсорних дисторсій у військовослужбовців. Але перш за все я хотів би подякувати організаторам конференції за запрошення. Повірте, для мене це велика честь мати можливість виступити перед фахівцями в галузі, які здатні вносити зміни Збройних сил України, зміни, які конче необхідні для перемоги України над Московією. Ця війна між Україною і Московією, вона може стати прикладом незламності і мужності, сили і витримки, перемоги Давида над Голіафом, але у разі перемоги України. Натомість у разі поразки України це буде війна як приклад втрачених можливостей. Одна з таких можливостей – це знання та швидкість запровадження сучасних знань в практичну підготовку військовослужбовців. Безумовно, що знання – це є ознакою лідера. І офіцер, як лідер підрозділу, який має необхідне знання, знання про стан військовослужбовця під час бою, його психологію, він отримує додаткову можливість впливати на підрозділ, він буде ефективним лідером і він буде мати ефективний підрозділ. Так, будь ласка, перший слайд. Я зразу скажу застереження, що моя презентація не дублює мій виступ, а лише доповнює з метою, щоб дати більше інформації. Наступний слайд, будь ласка. В умовах бойової обстановки у нас є два ворога. Перший ворог – це армія супротивника, і другий ворог – це стресори бойової обстановки. Армія противника – це не надскладний ворог, це очевидний, зрозумілий ворог для розуміння, що це ворог, не потрібно мати додаткові знання. Натомість, щоб зрозуміти важливість і небезпеку другого ворога, стресорів бойової обстановки, треба опанувати додаткові знання. Внаслідок сучасних доктрин ведення бойових дій ми маємо надпотужного ворога на полі бою. Це стресори бойової обстановки, ті, які діють на всіх без виключення військовослужбовців, і фактично ми можемо казати, що більшість, переважна більшість, абсолютно можлива більшість психологічних розладів і травм, отримані внаслідок дії цих стресорів. Сенсорні розлади або дисторсії, які ще називають в світовій практиці, це не є виключенням. Сенсорні дисторсії – це короткочасні спотворення інформації про зовнішнє або внутрішнє середовище, як в сторону збільшення, так і в сторону зменшення чутливості. Також до сенсорних дисторсій відносять дисоціативні розлади, розлади з пам'яттю та інші спотворені відчуття. Що характеризує дисторсії, це короткочасність проявів, нерівномірність проявів і можливість проявів лише за певних умов. Тож, які будуть умови, які причини проявів сенсорної дисторсії? У військовослужбовців це поєднання, як правило, двох факторів. Перший фактор – це наявність безумовної, беззаперечної, але або передбаченої смертельної загрози. І другий немаловажний фактор – це відсутність попереднього досвіду керування стресом. Це дуже важливо для нас. Внаслідок поєднання цих двох факторів протягом певного періоду часу у військовослужбовців може бути, так, звісно, може не бути, але, правило, більшість переживає явище, що за своєю суттю схоже на галюцинації або на спотворення реальності, або на некеровані дії. Основна відмінність дисторсії від подібних розладів в психології – це недовготривалість, спонтанність виникнення за певних умов, як правило, виключно під час бойової обстановки. Наступний слайд, будь ласка. Окрім причин, ми маємо ще певні підґрунтя. Це сучасне, як я вже казав, доктрини ведення бойових дій, це ночні обстріли, ночні атаки, позбавлення сну і недосконалість психіки людини. Я не буду заглублюватися в недосконалість психіки, я думаю, що ви, як фахівці, всі знаєте поділку на вівець і вовків на 95 і 5% відповідних, але ми кажемо про загальний зріз військовослужбовців. Оці 95, які формують основу Збройних сил України. Наступний слайд, будь ласка. Систематизація та виявлення дисторсії – це кропітка робота, яка була проведена американськими вченими, в тому числі і потім по всьому світу вивчалися окремі види дисторсії, і ми бачимо ось тут статистику проявів, статистику виявлення певних дисторсій. Зверніть увагу, будь ласка, що більшість випадків фіксується саме на рівні спотворення реальності. Це і слухове виключення, і тунельний зір, втрата периферії і суперчутківість зору, і загальмування подій, тобто те, що військовослужбовець може фіксувати самостійно, і для нього це є спотворенням реальності. Але, що немаловажно, тобто це не є виключним переліком, абсолютно не є виключним переліком. Більш того, тобто є окремо там до 5%, які фіксуються, це спотворення або збільшення, або зменшення теплочутливості, втрата близького зору без втрати периферійного зору, на які припадає до 5%. Це не означає, що не будуть, можливо, виявлені інші дисторсії, які впливають на військовослужбовців. Для того, щоб розуміти, на що їх коригувати і наскільки ми можемо це робити, нам треба розуміти, що складність фіксації та дослідження механізмів проявів сенсорної дисторсії, вона... Наступний слайд, будь ласка. Наразі тепер будуть слайди, це будуть приклади тих дисторсій, які я фіксував під час інтерв'ю з військовослужбовцями. Будь ласка, наступний слайд. Добре, слайди. <clears throat> Да. Це будуть цитати із інтерв'ю з військовослужбовцями. І я що хотів би сказати, що короткочасність дисторсії виникнення – це велика проблема. Вони тривають недовго, може бути довго, але недовго тривають, непередбачуваність по часу. Як правило, у 95% ці дисторсії не контрольовані і вони з'являються незалежно від волі на того військовослужбовця. І складністю умов відтворення сенсорів в умовах звичайного полігону, щоб зробити вивчення цих сенсорних дисторсій. Чому? Тому що ми повертаємося знову-таки до причин виникнення. Це реальна смертельна загроза. На полігоні це створити достатньо складно без нанесення шкоди військовослужбовцю. Крім того, з фізіологічної точки зору ми бачимо, що ми знаємо, що дисторсії виникають при частоті пульсу, як правило, від 170 ударів на хвилину, і перший прояв починається від 140 ударів на хвилину. Окремі дисторсії можуть з'являтися при стані готовності, це 100-110 ударів на хвилину, але це для виключень, для матриць поведінки вовча зграя лев або одиночних проявів, це хижак мисливець. Ми на це не будемо звертати, але для коригування нам дуже важливо знати, це підвищений пульс, і ми маємо розуміти, що в цей час військовослужбовець, скоріш за все, вже перебуває на той межі, що втрачені когнітивні здібності, є втрата дрібної моторики, тобто його ефективність значно знижується. Наступний слайд, будь ласка. До складності виявлення дисторсій, в тому числі, додаються такі перешкоди, як відсутність іншої методики, окрім опитування військовослужбовців на умовах анонімності. На жаль, іншого Сучасна наука не знає. Помилкове розуміння механізму виникнення дисторсії у деяких психологів, особливо з цивільної психології, плутається з проявами з патопсихології і вважається, що захворювання це, опять-таки, це екстраполюється на поведінку військовослужбовця, і військовослужбовець отримує додаткове розуміння, що він не такий, він неправильний. І до об'єктивних умов додається ще суб'єктивне відчуття, що військовослужбовець, не знаючи повної інформації, він вважає, що він якийсь не такий, що в нього якісь прояви, які роблять його дещо іншим. Наступний слайд, будь ласка. Щодо досліджень, які я робив я в Україні безпосередньо, це аналіз власної бази опитувань і інтерв'ю учасників АТО ООС. І цей досвід, він доводить, що українські військовослужбовці, вони такі самі. Тобто всі ті самі дисторсії, вони фіксуються. Але ми маємо, до речі, ці всі цитати з інтерв'ю з українськими військовослужбовцями, звісно. Ми маємо деякий перекос. Деякий перекос, на мою думку, пов'язаний з тим, що в Україні майже не фіксується, я не зміг, тобто їх дуже мало дисторсій саме з розладами пам'яті. На мою думку, це пов'язано з тим, що немає сталої практики аналізу проведених дій, так званого After Action Review або дебрифінгів. І поки це стала практика не буде таки нарешті запроваджена, щоб кожен підрозділ міг це робити якісно АПД, то розлади пам'яті, дисторсії, пов'язані з розладом пам'яті, це втрата пам'яті про частину подій, втрата пам'яті про частину власних дій, втрата пам'яті, пов'язана з відчуттями. Вони і далі будуть потужним локомотивом, який руйнує психіку військовослужбовців. Зверніть увагу, що в середньому фіксується 120 випадків розладів пам'яті на 100 військовослужбовців. Чому так? Тому що деякі розлади, вони мають звичку приходити не поодиноко. Вони приходять разом, гуртом в компанії. І отже, ми підходимо до коригування. Коригування проявів сенсорної дисторсії. Оскільки прояв дисторсії – це всього-навсього, наступний слайд, будь ласка, це всього-навсього прояв перевантаження стресорами і перевантаження стресом психіки військовослужбовця, то найбільш ефективний спосіб скажімо так, коригування – це підготовка військовослужбовців і підвищувати рівень стресостійкості. Між тим, слід зауважити, що Збройні сили України, на моє особисте внутрішнє переконання, мають абсолютно достатній інструментарій коригування проявів дисторсій, тобто швидкого пониження рівня стресу в умовах бойової обстановки. Але ми маємо проблему з низькою ефективністю такого інструментарію. Будь ласка, наступний слайд. На мою думку, знов-таки це суб'єктивна думка, це пов'язано з тим, що, по-перше, відсутнє інформування військовослужбовців про можливі прояви дисторсії. Більш того, я так відійду трошечки від теми, скажу, що навіть що такі стресори, більшість військовослужбовців не знає. Друге, це поверхневе ставлення до наявних інструментів та зневіра в їх ефективності. Немає чудодійної пігулки. Немає. Це кропітка робота, яку треба запроваджувати. Третє – це відсутність практичного застосування наявних інструментів. Окрім інформування, окрім надання інструментів вправ на релаксацію, треба вчити їх застосовувати. Фактично все впирається в приказку «чому я дурний, бо бідний, чому бідний, бо дурний». Я не застосовую інструменти методичної рекомендації, які є в наявності, я дивуюся, чому є проблеми, і по колу ми повторюємо цю проблему. Отже, жодна з наявних вправ, наприклад, там бурулька, лимон, квадратне дихання, воно не дадуть очікуваного ефекту при застосуванні без попереднього тренування. Досвід застосування вправи квадратного дихання, я схиляюся до того, що це найбільш ефективна вправа, найбільш універсальна вправа, дає наступну статистику на підрозділі 12 осіб. Ефективність застосування після ознайомлення на наступні декілька днів. Опитування незадовільне. Квадратне дихання не працює. Слово взагалі. Ефективність застосування після тренування квадратного дихання протягом тижня. Тренування відбувалося і радилося робити при будь-яких проявах стресу, при будь-яких хвилюваннях робити квадратне дихання. Оцінка 10 осіб із 12 дали від задовільна до добре. Тобто фактично тренування протягом тижня вправи квадратного дихання дало прогрес в пониженні, різкому пониженні рівня стресу в організмі військовослужбовця і повернення до ефективного функціонування. І виникають відповіді, чи потрібно взагалі коригування дисторсії, чи може це дисторсія це є ознаками слабкості військовослужбовців. Так ось, виникнення дисторсії – це наслідок природнього, цілком природнього процесу, який спостерігається і у найкращих військовослужбовців, і у найгірших. Що важливо, сам факт Поширення виникнення дисторсій в підрозділі, на моє, знов-таки ж, суб'єктивне переконання, є ознакою поганої психологічної підготовки підрозділу. Не більш того, наявність або відсутність дисторсії у окремого військовослужбовця під час бою ніяк не може бути індикатором його ефективності. Натомість, його спроможність керувати власним станом та бути максимально ефективним на полі бою, тобто виконувати свою функцію, а військовослужбовець на полі бою виконує функцію дуже просту, він вбиває ворога. Ось основні критерії оцінки підготовки військовослужбовця. Дисторсії нікуди не зникнуть. І тоді постає наступне питання, чи слід їх взагалі коригувати, наскільки вони, ці дисторсії, взагалі є необхідними для коригування. Можливо, хай буде той тунельний зір, хай буде там загальмування часу, це ж не проблема. Проблема насправді не в тому, що є дисторсії, хоча дійсно більшість дисторсій не впливає прямо негативно, а проблема дисторсії є дві проблеми. Це поєднання дисторсій, наприклад, поєднання дисоціативних розладів, деперсоналізації і дереалізації, особливо зі ступором і тимчасовим паралічем, це гарантовано 99% ПТСР у майбутньому. Це ознака, яка, вибачте, але це вже аксіома. По-друге, дисторсії виникають за певних умов. Ми повертаємося. Удар пульсу 175. Під час бою і ефективність військовослужбовця максимально буде знижена. Втрачаються когнітивні спроможності, втрачається дрібна моторика, втрачається бажання далі виконувати свою функцію на полі бою через швидке спустошення внутрішніх резервів. Отже, фактично більшість дисторсій – це є ознакою, що погіршилась ефективність військовослужбовця на полі бою. І тому, на мою думку і на думку більшості фахівців, слід коригувати і понижувати рівень стресу у військовослужбовців. Це, по-перше, забезпечує подальшу ефективність, а по-друге, дає можливість отримати більш ефективний підрозділ. Ми не оцінюємо знов-таки матриці поведінки вовча зграя, там поєднання декількох дисторсій, лев, також не оцінюємо одинокі поєднання, це хижак-мисливець. І наразі, наступний слайд, будь ласка, да, оцей. Наразі, враховуючи попередній досвід, безпосередньо начитування лекцій, там проведення тренінгів для військовослужбовців, я прекрасно розумію, що навіть за умов запровадження спеціалізованої програми, наприклад, 6-годинний там тренінг, досягнення позитивних змін в короткостроковій або середньостроковій перспективі вбачається, на мою думку, неможливо. Немає абсолютно ніякої магічної пігулки, які дозволить мультипліцирувати цей досвід і отримати миттєве покращення ситуації. Наступний слайд, будь ласка.
За цих умов більш доцільним, мені здається, приділити максимум уваги підготовки лідерів, це офіцери-сержанти, запроваджуючи обов'язковий спеціалізований тренінг з військової психології. Вибачте, но психолог або заступник, наприклад, командира роти СМПЗ, ну він не може виконати функцію, він не може бути постійно там. Також я не буду оцінювати там деяких психологів. Отже, при цьому слід уникати, наступний слайд, будь ласка, слід уникати поверхневості при проведенні тренінгів, імітації занять. Ми всі розуміємо, що не всі заняття відбуваються так, як вони мають відбуватися. Тобто імітація і поверхневість вбиває будь-яку ініціативу і некомпетентних тренерів. Справа в тому, що не всі методики, які пропонують, вони є реалістичними. Наприклад, прекрасна вправа там обняти або ще щось там, вона допоможе, але людина, яка тримає зброю заряджену, і вона перебуває зараз в астральному світі, ну я не впевнений, що ще слід обнімати саме в цей момент. Отже, чи є перспективи в коригуванні? На мою думку, абсолютно. Чи ми можемо отримати більш ефективний підрозділ? Так, тому що весь необхідний інструментарій абсолютно є. Навіть просто зайти на сайт довідника з МПЗ, і ми можемо побачити чудові вправи, але їх практичне застосування покладається саме на безпосередньо лідерів підрозділів, це сержанти і молодші офіцери. Без них зрушити справу з місця, на мою думку, лише за допомогою ініціативної групи з цього навчального закладу буде вкрай, вкрай складно. Високу ефективність, наступний слайд, уже все останнє. На високу ефективність під час проведення тренінгів з мого досвіду показують наочні приклади, як відбуваються дисторсії і демонстрації. Тобто це абсолютно нескладно створити в умовах. Наприклад, хто займався, ну добре, самий простий приклад, я займу буквально ще 30 секунд часу. Самий простий приклад. Більшість чоловіків мали в своєму житті досвід якоїсь бійки. І коли запитуєш, ти бачиш, пам'ятаєш всю бійку від початку до кінця, у більшості переважних випадків буде відповідь ні, вона є рваними фрагментами. Чому так? Ось і це відповідь. Також дуже класно дають безпосередньо допомогу, це інтерв'ю з учасниками АТО, ООС, конфлікту повномасштабного. Дякую за увагу. Якщо є запитання, я буду радий відповісти.
Дякую, шановний Володимир Миколайович. Шановні колеги, у кого є запитання до нашого виступаючого? Цікавий виступ. Дякую вам за вашу безцінну роботу. Будемо чекати вас в стінах нашого університету перед виступом, для виступу перед нашими слухачами.
Дякую.